Вітаю, друзі! З вами Микола. Людина, яка не перший день в техніці для господарства. Сьогодні покажу вам одну річ, що вразила мене. Яка справді працює, а не просто стоїть там пил збирає. Ось і тут. Гранулятор ГКМ 100 від ТехноМашСтрой. Не дивіться, що компактний. Працює як серйозна машина, перевірена особисто мною. 1,5 кВт двигун, живлення стандартне, 220 або 380 вольт. Підключили і забули про проблеми. Матриця 100 мм. Отвори можна підібрати під ваших птахів чи худобу від 2 до 6 мм. Все, що на подвір'ї, буде ситим і задоволеним. Передача тут через два шківи. Просто, надійно, без оцих новомодних наворотів, що ламаються через тиждень. Продуктивність 40 кг на годину. Для невеликого господарства саме те, щоб своїм кормом забезпечити усіх. Не прощаємось. Попереду ще багато корисного від ТехноМашСтрой. Підписуйтесь і тримайте ваше господарство в повному порядку. Разом з нами.